Всім привіт з хваткої хверми. Всім, хто вже займається гусьми, чи тільки розмірковує, чи варто воно того, варто. Займайтеся. Я завжди кажу, що чим більше людей займається гусями, тим краще, тим веселіше. Є з ким поспілкуватися і досвідом обмінятися, і яйцем інкубаційним, <laughs> і молодняком племінним. Воно, з якого боку не глянь, воно варто. Займайтеся. Я завжди кажу, що ще й досі досить мало людей <clears throat> розводить гусей. Але що приємно, багато дзвінків отримую від людей з запитаннями: хочемо завести гусей. Що порадити? Чи продайте яєць, продайте гусенят, продайте гуску з гусенятами, продайте сім'ю. Ну, тобто, я бачу, чи чую, чи люди самі кажуть, що це перший досвід. Це приємно. Ну, кожного дня телефонують люди, і не всі з них, звичайно, зважаться на це, але багато хто почне займатися гусями. Запитання приблизно однакові, як доглядати, чим годувати і з чого почати. З цього приводу є деякі думки, хотів, якщо поділитись з вами, поділитись своїми думками, якщо кому цікаво. А як люди приходять в гусівництво більш-менш професійне чи аматорське, масштабне, немасштабне, просто починають займатися гусьми, я бачу три шляхи. Це купити інкубаційне яйце, закласти в інкубатор здебільшого, молодняк, чи дорослі гуси. Вийшло так, що досить багато, давайте розглянемо кожен з цих шляхів, переваги, недоліки. Виключно з мого досвіду, я не претендую на істину в останній інстанції, і ні на чому не наполягаю, і нікого ні до чого не закликаю. Просто ділюсь своїми надбаннями якимись і спостереженнями. Так от, шлях перший. Купити інкубаційне яйце. На мою думку, шлях оптимальний. Проблема в відключенні світла, 24-й рік, з усіми рисами, притаманними йому на дворі, світло. З цим ми нічого не можемо зробити. Це те, що від нас не залежить, але те, що дуже впливає на режим інкубації, якщо взагалі воно можливо в деяких регіонах.
Дійсно велику роль відіграє і схема інкубації, те, як ви там ті яйця покрутите, і погрієте, і побризкаєте, і охолодите. І є досить багато нюансів. Гусячі яйця це не курячі, тут все трішки, трішки складніше, треба з бубном поплясати, але ж <laughs> воно того варте. Усім даю схему інкубації, котру використовую я для інкубаторів Best. Я кажу, що це моя схема і вона для інкубаторів Best. Краще, звичайно, звертатись до виробника інкубатора чи до людей з більшим досвідом саме тими інкубаторами, котрими ви користуєтесь. Але якщо вже такої змоги нема, то ну, ось я завжди на зв'язку, завжди допоможу, підкажу, що знаю. Я не професіонал, я аматор. <laughs> Інший підхід – це купити гусенят. Купити готових гусенят, добових, підрощених, хто вже який вибір для себе зробить. Якщо мене просять, я трошки підрощую гусенят. Ну, до 10 днів, не більше, бо мені більше ніде їх тримати. Не можу більше підрощувати, але, на мою думку, гусеня з третьої доби, воно абсолютно автономне, таке воно вже знає, де йому і їжі знайти, і попить, і де заховатись. Ну, це не курча. Гусенята, вони, я ж кажу, що <laughs> після третьої доби гусеня можна тільки механічно вбити. <laughs> Ну, може, після 10-ї. Тобто до 10 днів гусеня встає вже впевнено на ноги, воно само їсть, п'є, воно вже може і цеглу погризти, якщо ви його не погодуєте, і пропоєне. Я для себе не пропою антибіотиком, я для себе пропою тільки вітамінами і коксидіостатиками. Для людей я питаю, які схеми ви надаєте перевазі. Якщо замовляють повну пропойку, добре, додаємо антибіотик. Якщо не замовляють, не додаємо антибіотик. Вибір кожного. І третій шлях, третій підхід, третя схема, як люди приходять в гусівництво, це придбати сім'ю гусака, кілька гусок, там, більшу-меншу сім'ю. Є, звичайно, свої переваги. Ви не маєте ніяких заморочок з вирощуванням молодняка, ви одразу придбаєте готових гусей, але є нюанси. В кого ви їх придбали, наскільки заводчик чесний з вами, скільки тим гусям, чи молоді, чи не молоді, що там зі статтю, бо самі різні випадки бувають. Мені телефонували, що люди купили дорослих гусей, а там то самі гусаки, то щось старі, то зажиріли. Ну, звичайно, і люди за відсутністю досвіду роблять помилки, і заводчики не всі, ну такі прям білі пухнасті. Всяке буває.
Тож не вважаю цей шлях оптимальним. А щодо переваг і недоліків кожного з цих методів, давайте розглянемо. Інкубаційне яйце. Це, на перший погляд, найдешевше. На перший погляд найдешевше. Ви купили інкубаційне яйце за 50-80 гривень, ну давайте так, там 30-100, добре. Зараз вже я і по 15, по 25 бачив яйця, є по 150, тому давайте візьмемо щось таке середненьке. Купили ви нормальні яйця за 50-60 гривень. Ну, таке середнє, нормальне яйце купили, ну, якийсь там оплод, який вже буде. Отримали ви гусенят, вигріли, висиділи, викормили. Знову таки, з переваг ціна гусеня при нормальному оплоді вам обійдеться найдешевше. Скажімо, якщо там оплод процентів 80, то вам гусенятко зайде в гривень 60-70, що приємно. А ви там щось витратите на світло, інкубатор, я вже гадаю, у вас є, тобто ми не рахуємо. Ну, Бест в день тягне 30 гривень, Бест 500. Ну, якщо у вас щось менше, то, звісно, процес інкубації менше буде вам вартувати. Що ми там додамо? Трошки води залити в інкубатор, ну і амортизацію інкубатора. Ну, все одно, гусеня дорожче, ніж 80 гривень при нормальному заплідненні вам не обійдеться. Це перевага. Недолік. Знову запліднення. Наскільки цей заводчик, у якого ви плануєте придбати яйце, відповідальний, наскільки в нього робоче стадо, що там з хворобами, бо можна отримати все. Можна отримати незапліднені яйця. Можна отримати, ну, я не стикався, але кажуть, що і з інкубатора можна яйця отримати, які вже полежали в інкубаторі чи під гускою. Можна отримати зовсім не ту породу, яку ви бажали, яку ви замовляли. Замовляли велику сіру, повискакують там що-небудь таке біле з кошельками чи кубанці. Ну, що завгодно. Знову таки повертаємось до авторитету і відповідальності заводчика. Це мінус. Може бути яйце заражене, і десь ви можете за відсутністю досвіду не догледіти і в процесі інкубації, на виході гусенята не завжди гарно і самі виходять, десь треба допомогти, треба знайти, влучити той момент, коли вже треба допомогти, чи ще не треба. Є нюанси. Це недоліки. Тобто з переваг, звісно, по-перше, це ціна гусеняти готового, якщо все добре, і ви знаєте шлях цього гусеняти від народження. А з недоліків це відповідальність заводчика, І процес інкубації. Нюанси інкубації. Другий шлях, найбільш розповсюджений – гусенята. Знову таки повернемось до відповідальності заводчика і якості стада, бо всі гусенята більш-менш однакові в добовому віці, різниця більш видна там з другого тижня, з місяця, і по вазі, і по швидкості набору тої ваги, і по живій вазі, що вже у вас там виросте. Я нікому не раджу, <laughs> це той випадок, коли не раджу купувати гусей на базарі. Ідеальна схема купувати у перевіреного заводчика по рекомендаціям, може ви когось знаєте, може хтось вам когось порадить по місту, поїхали, забрали з дому, чи добових, чи підрощених. Бо базар – це хвороби, це частіше за все невідповідність породи, ну, якщо у вас є якісь, скажімо так, ну, очікування від породи. Якщо у вас з мета не просто гусенята, а порода, ви там хочете, хочу велику сіру, чи хочу легарта, чи що ви там, не дай Бог, холмогорів хочете. Холмогорів взагалі на базарі, ну, я сумніваюся, що вони на базарі бувають. Може, щось є, що називається холмогорами, але чи то холмогори. Ризики на базарі є. Оптимальна схема, звичайно, заводчик. Шукайте, якщо вже там намірились. Заводчик, а заводчик продасть вам нормальне гусеня. Заводчик вас буде супроводжувати. Я супроводжую своїх клієнтів і тих, хто добових брав, і тих, хто просив підрощувати гусенят. Я видаю інструкцію на 2 сторінки. Я кажу, що мені можна телефонувати і писати в будь-який час з будь-якими запитаннями. Я сам телефоную людям, цікавлюся, як гусенята, як вагу набирають, як їдять, як апетит, якщо чи є якісь проблеми, чи немає. Щось вже знаю на власному досвіді, з чим стикався, через що пройшов, тобто чого можна очікувати від людини, в якої не багато досвіду. Тобто, ну, ідеальна схема, звичайно, знайти когось, хто вас буде супроводжувати, принаймні перший сезон, бо ну, питання будуть. Чи книжки читайте, в книжках багато цікавого. <laughs> Давно вже нічого по гусівництву не видавали, але підручники навіть старі, ну, прям багато цікавої і важливої інформації. І третє – це придбати готових гусей. Воно виглядає як оптимальне. Я купив готових гусей, я купив там гусака, двох гусок. Як кажуть люди, вони мені на весну не несуть яєць.
Прийшла весна, вони яєць чи не нанесли, чи нанесли яєця, вони всі пусті ті яйця, з різних причин. Причини багато може бути. І співвідношення, і годівля, і багато причин. А в мене кілька людей цього сезону купували гусенята, у котрих вже гуси є. Вони купили гусей того року, також з надією, кажуть, купили гусей, вважали, що сподівалися, що гуски нам яєць нанесуть, і ми такі будемо в шоколаді. А щось пішло не так. В різних випадках різні нюанси виникли. І ще раз повторюю, десь годівля, десь утримання, хтось занадто рано підсвітив гусям, гуски занеслися в січні. Ну, для мене це рано, хтось отримав гусеня, для мене це рано. Хтось трошки загодував там тих гусок, вони кажуть, зарізали на Пасху гуску, так не знали, куди жир дівати. Ну, всяке буває. Також читайте книжки. Тому з переваг, звичайно, те, що ви отримаєте, ну, напевно, найдешевше гусенят, якщо у вас все вийде. З недоліків те, що тих гусенят знову-таки треба ще отримати. Це мої спостереження. Ще раз наголошую, власні спостереження, ні на що не претендую, просто є бажання поділитись досвідом з людьми, які, може, шукають інформацію, хочуть завести гусей, але знову-таки обирають, з чого почати. Може, у когось якісь питання виникають, я залюбки на будь-які питання відповідаю і вступаю в професійні суперечки з великим задоволенням. Так що я закликаю всіх <laughs> ділитись досвідом, думками, навіть краще, якщо вони не співпадають з моїми, давайте поспілкуємось, давайте обговоримо. В таких ось саме обговореннях і народжується істина. Для висновку, давайте висновок підведемо. Я найбільш розповсюджені запитання чи шляхи початку заняття гусівництвом – це купити інкубаційне яйце і провести інкубацію. Це придбати молодняк, добовий, підрощений. Це придбати готовий дорослих гусей. Переваги інкубаційного яйця. Якщо все добре, то ціна гусеняти і повністю повна обізнаність в його, скажімо так, <laughs> судьбі. Ви знаєте шлях того гусеняти від яйця і до вашого холодильника. Недоліки – це, звісно, якість яйця і особливості інкубації гусячих яєць. Молодняк добовий чи підрощений. Ви проходите стадію інкубації, ви отримаєте готовий молодняк, це плюс. Якщо ви не знаєте в достатній мірі заводчика, ви отримаєте молодняк, ну, в якому ви не можете бути впевнені.
Тож, як я наголошував, шукайте заводчика з рекомендаціями. І третє, готові дорослі гуси. Я не дуже люблю, чесно кажучи, цей метод, нікому його не раджу. Ви, здається, отримаєте найдешевших гусенят, бо ви самі тих гусей вигодували, виплекали. Але, знову-таки, ось тільки за цей сезон до мене звернулось кілька людей, в кого від недостатнього досвіду виникли проблеми з отриманням інкубаційних яєць від власних гусей. Не раджу. А щодо мого вибору, якщо цікаво, якби я починав і що я раджу всім, я раджу придбати молодняк, краще підрощений. Трошки приплатіть, хай вам підігріють тих гусей до 5-10 діб, ви отримаєте вже таких нормальних гусеняток з пів кілограма, які вже їдять, п'ють, пропоєні, бігають, там не треба їм вже лапки гріти і інші місця. Вам з тими гусенятками видадуть інструкцію корму. Я видаю той корм, котрим я годую, я сам виробляю комбікорм. Ну, гусенята нормально переходять на інший корм, але краще, якщо принаймні це знизить стрес, ви погодуєте кілька днів тим же кормом. Це моя думка і мої спостереження. Вони такі. Якщо є доповнення, заперечення, запитання, побажання, <laughs> завжди радий. Якщо було цікаво, ставте лайк. Якщо цікава тема, підписуйтесь. Іноді публікую щось цікаве на цю тему. Всім дякую, що провели зі мною час. Всім дякую, що були на хваткій фермі. Кажуть, що все буде добре. Бувайте.